Всім доброго ранку. Друзі, проснулася, попила кави і, так як обіцяла, хочу показати залишки текстилю. Можливо, доформуєте посилочки і відправляти, мабуть, сьогодні не буду, хоча і хотіла поїхати на почту, забрати, там перекази в мене є, але якось вихідні вже перебуду. Якщо так можна, зателефоную на Укрпочту, дізнаюся, чи можна до вівторка почекати, а тоді вже хто на Укрпочту замовляв, відправлю у вівторок, а хто на Нову почту, можливо, в понеділок, а можливо, також у вівторок. Всім відправлю, не хвилюйтеся, усі отримаєте посилочки до Різдва. Пошта зараз у нас працює гарно, слава Богу. Ну, і, мабуть, я почну. На деякі речі тут позбирала все, що в мене є, на деякі речі тут я ціни позанижувала. От, тому, будь ласка, передивіться. Розміри, мабуть, я не буду вказувати, бо я їх указувала у попередніх відео, а бистренько перебіжимо, передивимося. Ось показувала вчора цю доріжку меншу. Я її ціну знизила на 20 гривень, 180 гривень, отака краса, новенька. Так, не знаю, куди відкладати, мабуть, отак туди і буду відкладати. Далі маю отаку скатертину, філейне мереживо, кругленька вона. Ось зверніть увагу. <clears throat> Вона такого не білосніжна, а такого кремового кольору, 80 гривень. Так, на круглий столик або, можливо, це чайна скатертина. Ось <clears throat> показувала вам отаку скатертину новеньку. <clears throat> Вона з вовни, вона вовняна, ось така текстура. Скатертина прямокутна. Я озвучувала, кому буде цікаво, знайдете у моїх відео, знайдете її розміри. Так. І ціна 230 гривень, усе, що я могла скинути на ній. Так, отака доріжка. Показувала вам, вона новенька. Це льон.
Але є на ній, на мережці, ось я показувала, десь зачепилося, і ось так. Дуже тут легко все можна виправити, підшити. Ось так. 80 гривень така доріжечка. Так, ось недошита чайна скатертина. Я вам показувала. Можна використовувати, тут є частинка вишивочки, можна її прийняти дуже легко і використовувати як просто скатертину. 50 гривень. Так, ось маю отаку скатертину льняну із вставочками мереживними. Ось така вона. Має деякі вона тут, ось тут заштопана вона. От, але вона величенька, це не чайна скатертина. Вона з натурального льону. Ну, це тут в одному місці пошкодження, більше я не бачила. 120 гривень, ціну знизила. Це все, що я можу вже на ній знизити. Маю такі дві наволочки. Отака одна в клітинку. Ось. І ось така, отака наволочка. По 60 гривень кожна. Так, ось скатертинка з полуничками. Я вам показувала її. <clears throat> Така приємна скатертинка. Вона довгенька, <clears throat> на прямокутний стіл 180 гривень. <clears throat> Ось оця бантик вишитий, аплікація і вишивочка, чайна скатертина 150. Так. Маю отаку доріжку, вишивка ручна, натуральна тканинка, натуральна мережка. Ось показувала вам виворіт її, такого вона кольору жовтенького, гарненька така доріжечка, 80 гривень. Так, маю оці рушнички. Ну так я тоді <clears throat> неправильно озвучу. Ну, не то, що неправильно, не було в мене чим виміряти. 73 на 34 їх розміри. <clears throat> Це натуральний льон, вони новенькі. Ось вони є декількох видів.
Зараз я вам покажу їх. Так, ось такого кольору. Це вафельний, але це все натуральна тканинка. Це ось такі зроблені під вишивочку. Ніби їх було два. Можливо, продала вже. Оці рушнички будуть по 50 гривень. Кухонні рушнички натуральні. Так. Маю два отакі рушнички, вони більшенькі. Зараз розміри озвучу. Ось такі красавчики. Розміри 73 на 43. Отакий і ось такий. Дивіться. Льон новесенький по 60 гривень. Так, далі показувала вам отакі рушнички з вишивкою. Машинна вишивка. Полотно зроблене під льон. Так цікаво. Ніби сірувате таке, тут додавлена якась ниточка. От. Отакий рушничок. І ось такий рушничок. Оцей рушничок 130 гривень, біленький. І оцей рушничок під льон зроблений 140 гривень. Це вишивка, машинна вишивка. Ось, зверніть увагу. Так, а розміри зараз скажу, тому що розміри 75 на 33. Тому що тоді я вам неправильно озвучувала розміри. Пооцінювала я їх. Якщо ви дивились попереднє відео, ви пам'ятаєте. Так, ось скатертина. Також показувала вам з отаким гарним принтом. Вона в гарному стані. Така цікава тканинка. 180 гривень. Так, ну це ось серветочка вишита. Вчора показувала вам і озвучувала розміри на льняному полотні. Натуральне, таке цупкеньке, така симпатична серветочка 50 гривень. Так.
Ось ця доріжечка. Також, мабуть, це було у вчорашньому відео з вишивочками. Я показувала, що є тут жовтенькі цяточки, я не виводила. Можливо, треба було у кисневому порошку замочити, нічого я цього не робила. 60 гривень. Так, ось ця скатертина. Показувала вам з чотирьох куточків вишивочка менша, і з одної сторони ось така вишивочка гарненька. Бачите, такі в'юночки. 150 гривень така скатертинка. Вона більша за чайну. Так, також з отакою чудовою вишивочкою, але посередині є дірочка. Я вам також це все показувала. З чотирьох куточків отака вишивочка. 150 гривень. Вірніше, 100 гривень. Господи, я вже запуталася. Ось, зверніть увагу. 100 гривень. Так, маю отаку скатертину круглу із філейного мережива, тобто вона плетена, але машинне тут плетіння. Вона кругла. Ця скатертина 180 гривень. Так, ось чудова серветочка. Зверніть увагу, натуральної ниточки тут. Дивіться, яка симпатична. Цю я, мабуть, ще не показувала. Розміри 32 в діаметрі вона. І ціна такої серветочки 40 гривень. Ось така зірочка, також з натуральних ниточок вона плетена, біленька. В діаметрі вона 30 см. І ціна такої серветочки 30 гривень. Так. Ось зверніть увагу, є в мене така серветка, нитки ірис. <clears throat> Якось, ну, звичайно, мабуть, вона втратила колір, бо із цієї сторони вона такий має блакитний колір, а із цієї сторони білий. Тому я думаю, що просто вона лежала десь в когось отак цією стороною, і на сонці вона втратила колір, але вона дуже гарно виглядає. І навіть і на цю сторону вона дуже гарна, і на цю сторону вона дуже гарна. Вона не має ніяких втрат. Оце єдине, що тут щось із кольором якось погралися. Чи природа, чи люди, не знаю. В діаметрі така серветочка 37 см і ціна її 50 гривень.
Так, ось маю таку тонесеньку, ну, це полотно, але таке відчуття, ніби батист. Не знаю, чи це вручну люди тут вишивали таку вишивочку. От бачите, вся вона вишита, вся вона ціленька. Чи це вручну, чи це машинна вишивочка, якщо можна так вишивати, я не знаю. Розміри її 57 на 39 цієї серветочки, і ціна її буде 40 гривень. Так, далі зверніть увагу, це я придбала на барахолці. Ось така краса. Я вам ще не показувала її. Ну, звичайно, її треба випрасувати. Це ручна робота. Ось така фіраночка. Ось така фіраночка. Ну, я думаю, що це ручна робота. А можливо, і не ручна. Але якщо на барахолці, ні, це ручна робота. Тому що якби це була машина, тут трішки не співпадають візерунки з тієї сторони і з тієї. Розміри зараз я вам її озвучу. Ширина її 63 см і довжина метр. 120 гривень буде ціна отакої краси. Можна використовувати як фіраночку, можна десь на консольний столик використовувати її. Тут натуральне полотно. Так, ціну озвучила. Так, озвучила 120 гривень. Так, учора показувала вам ось таку італійську скатертину. Така ніжний такий тут малюнок, принт. Вона довга. Ось така скатертина 200 гривень. Ціну знизила. Так, ось хто хоче придбати дві отакі серветочки. Дивіться, є в мене дві такі серветки. От. Це атлас.
Вони розміри я зараз вам озвучу, вони 42 на 42 десь так. Такі їхні розміри. За дві серветочки 30 гривень. Так. Маю отаку одну дуже гарну, вона новенька серветочка. Ну, Португалія виробник. Так, також така цікава текстура, бачите? На жаль, вона одна, 42 см в діаметрі, і ціна такої серветочки 30 гривень. Так, показувала вам у попередньому відео дві отакі новорічні наволочки. Ось. По 60 гривень кожна, якщо хтось може, хоче придбати. Так, маю отаку новорічну скатертинку. Така щільненька така тканина, ніби льон. Щільненька і така об'ємненька вона. Ось така скатертинка, вона як чайна або на круглий стіл, хоча трішки вона овальна, не зовсім кругла. От. Ну, тут ниточка, нею не користувалися, просто не заправили ниточки після, а можливо і користувалися, не знаю. Ось такі тут ниточки, їх треба обрізати. Це не розторочилася, а тут закінчувалася <clears throat> оверлок. <clears throat> Так. 80 гривень така скатертинка. Так, показувала вам ось цю доріжечку. Дивіться, вишита вона вишита по краю і за такими маками. Маки і ромашки. Не знаю, наскільки я попадаю в камеру, як я показую. Звідти світло б'є, звідти світло б'є. Ось так. 80 гривень така доріжечка з вишивочкою. Так. Далі залишилась у мене отака доріжка. Ну, все ж, звичайно, його треба прасувати правильно. Залишилась у мене ще одна така доріжечка. Вона, не можу сказати, не то бускового кольору, ніби й не бускового. Та ще я вам скажу, що зараз включена лампа і денного освітлення, і лампа на стелі, не можу сказати. От така доріжечка, я озвучувала розміри. Є тут злегка, злегка втрата кольору з цієї сторони. От, 80 гривень.
Так, ось зверніть увагу, вишивка. Щось мені писали в Інстаграм за цю серветочку, так і мовчать, не знаю. Вишивка тут стрічками, мережка натуральна по краю. Ось бачите, така цікава структура, на якій вишита вона. З цієї сторони вона підшита. Це фабрична, дивіться, 100% бавовна. Ось є в мене етикетка, хто виробник, не знаю. І 50 гривень буде така серветочка. Ось за такою цікавою вишивкою, стрічками. Так. Ось льняна скатертина, я вам показувала її. Отака вона тонесенька, має таку структуру. Також показувала. Ось. Хто бажає придбати, розміри указані <clears throat> в одному з відео. <clears throat> Та що ж це таке? Ноги намочила. <clears throat> І 120 гривень буде така скатерка льняна. Так, ось це великодня серветочка. Обшита вона отакою мережкою. І ось такі вишивочки з двох боків. Ось гарні такі вишивочки великодні. Котики, яєчко. Так, і розміри також я озвучувала. Ну, так можу сказати. Розміри її 63 на 63, 80 гривень ціна такої серветочки або чайної скатертини. Так, ось маю такий, ще залишився набір. Прямокутна серветочка трішки відрізняється від оцих двох за кольором цієї аплікації. От, отака прямокутна, отака кругла і ось така маленька кругленька. 50 гривень за весь набір. Так, маю дві отакі льняні новорічні серветки. Зверніть увагу, це льон. Ось така і ось така. Розміри також озвучувала, ну можу сказати, розміри 37 на 37. І за дві такі серветочки буде 50 гривень ціна.
Так, залишилися в мене отакі серветки. Отакі ось круглі. Ціна за такі кругленькі буде по 30 гривень, їх залишилося дві. І ось такі меншенькі, по 15 гривень ціна за кожну. Їх залишилося 4, можливо, ще десь є, не пам'ятаю. Так. Ось такі прямокутні новорічні серветки. Їх залишилося 6 штук, тобто повний набір. І кожна серветочка така буде по 50 гривень. Так, і ось така серветка, вона щільненька, оплетена вона меланжевою ниткою, тобто тут є і жовті відтінки, і такі бежеві відтінки. Ось така серветочка, як лягає вона на стіл, то дуже вона так щільненько лягає. 50 см вона в діаметрі. Ось. І ціна її 60 гривень. Так, ну і позалишалися ось такі з вчорашнього відео. Отака серветочка, показувала я вам, 50 гривень. Ось така біленька, це з вчорашнього відео, <clears throat> 50 гривень. <clears throat> Ось маю такі по 20 гривень серветочки рішельє м'ятного і білого кольору. І по 20 гривень ось такі маленькі плетені гачком. Це ось така цікава гачком, але вона така ніби, знаєте, ніби тут, ну, ірис, але не знаю, ну, ось така, бачите, вона ніби мокра, таке відчуття. Це по 20 гривень серветочки. Ось така біленька квадратна. Ще тут якось рюшики виплели такі. Ось така бускового кольору. Ось. І також є отака, не знаю, що це, Якийсь поясочок, щось таке, також плетене воно вручну. Ціна її цієї смужечки також 20 гривень. Ну, друзі, на сьогодні все. Буду чекати від вас сповіщень. А вам бажаю гарного дня, мирного і тихого, щоб ви отримували лише позитивні емоції. Ну і до зустрічі. Пока-пока.